Добрий день, шановні читачі! Продовжуємо обговорення всесвітньо відомого оповідання «Жага до життя» видатного американського письменника Джека Лондона. Сьогодні ви дізнаєтесь, хто переміг – сувора північ чи людина, яка так воліла жити. З вами Ольга Віталіївна. Ми зупинилися на епізоді, коли чоловік прийшов до тями, лежачи горілиць на кам'яному виступі. Гріло яскраве сонце. Перехожий зміг тільки з болісним зусиллям перевернутися на бік. Хоч він і охляп до краю, проте болю не відчував. Їсти не хотілося. Чоловік побачив, що внизу повільно текла широка річка, яка вливалася в осяйне блискотливе море, а серед моря стояв корабель на якорі. Спочатку перехожий подумав, що марить, але через деякий час зрозумів, що він збився зі шляху і потрапив до долини річки Копермайн. Море – це льодовитий океан, а корабель – китобійне судно. Подивіться, будь ласка, на мапу Канади. Шлях героїв оповідання починається в районі Великого Ведмежого озера на одній із приток річки Копермайн. Мета подорожніх – потрапити до Гудзонової затоки і звідти на попутному кораблі відплисти до Америки. Але головний герой опинився в гирлі річки Копермайн, яка впадає в затоку Коронації, а та поєднується з Льодовитим океаном. Усвідомивши побачене, чоловік почав міркувати, що слід зробити найперше. Ноги стали суцільною раною, укривала не було, рушницю й ножа він загубив, шапка теж пропала, і разом з нею частина сірників. Годинник ще цокав, мабуть, чоловік його накручував навіть у напівсвідомості. Він вирішив випити окропу, перш ніж вирушати до корабля. Рухи чоловіка були повільні, він трясся, неначе паралітик. Не зміг звестися на ноги, щоб позбирати моху для багаття, і врешті поліз з рачки. Чоловік побачив неподалік вовка, за всіма ознаками хворого. Гострі вуха не стирчали догори, як у інших вовків. Очі були тьмаві й налиті кров'ю, голова понурилася. Звір без перестанку кліпав од яркого сонця, сопів і бухикав.
Випивши окропу, чоловік знайшов у собі силу звестись на рівні ноги і рушити, як присмертна людина. Мало не щохвилини йому доводилося відпочивати. Він ступав нетвердо й невпевнено. Так само нетвердо й невпевнено плентався його слідами хворий вовк, маючи надію, що хвора людина помре раніше. Погода, здавалось, змилостивилася над людиною. Потеплішало, вдень світило яскраве сонце. В північних широтах настало коротке бабине літо. Подорожній надибав сліди людини, яка лізла навкарачки. Незабаром він побачив на мокрому мохові свіжо обгризані кістки, а навколо сліди вовчих лап. Тут же валялась торбинка з лосячої шкіри. Чоловік зрозумів, що перед ним те, що залишилось від Біла, а той ніс золото до останку. Подорожній подумав, що нехай компаньйон покинув його, але він не візьме золота, не смоктатиме його кісток. А Біл зробив би так, якби опинився на його місці. Останні сили покидають героя. Він повзе навкарачки, часом непритомніє. За 5 днів він наблизився до корабля на 9 миль, а лишилося ще миль 7. Та чоловік уже був неспроможний проповзти за день і милі. Відстань до корабля, як виходить із тексту, була 16 миль. Одна сухопутна миля становить приблизно 1600 метрів. Тобто герою було необхідно подолати 25 кілометрів 600 метрів. Здорова людина проходить приблизно 4 кілометри за годину по нерівній дорозі. Це означає, що якщо б герой оповідання був здоровий, він дійшов би до судна приблизно за 6,5 годин. За 6,5 годин. А він витрачає на цей шлях більше тижня. Простий підрахунок унаочнює силу духу героя в боротьбі за життя. Кілька разів вовк робить спробу напасти на людину, коли та втрачає свідомість чи засинає від виснаження. Однак чоловіку вдалося перехитрити тварину. Коли вовк напав знову, подорожній схопив його за щелепу і навалився на нього всією вагою. Але рукам бракувало сили задушити звіра.
Тоді чоловік притиснувся обличчям до вовчої горлянки, прокусив її і почав пити кров. Вона вливалася, немов розтоплений свинець, але подорожній долав біль та огиду. Потім він перекинувся на спину і заснув. Наприкінці оповідання Джек Лондон використовує цікавий композиційний прийом. Змінює особу, очима якої ми бачимо головного героя. Раніше за ним спостерігав сам автор. Тепер ми бачимо чоловіка очима членів екіпажу китобійного судна «Бедфорд». Вони зауважили на березі якусь дивну істоту, яка повзла до води. Вона була сліпа, безтямна, але звивалась на піску, немов велетенський хробак. Істота корчилась, крутилася і за годину пролазила метрів 6. Так, зовні головний герой мало нагадує людину, але всередині, у своєму бажанні жити, він лишається людиною з великої літери. Тільки через 3 тижні, лежачи на койці в каюті Бедфорда, чоловік був у змозі розповісти, хто він такий та що йому довелося зазнати. Його не облишав страх, що екіпажу не вистачить харчів. Він, як жебрак, випрошував сухарі у матросів. Але це минуло, перш ніж Бедфорд кинув якір у бухті Сан-Франциско. Ви, шановні друзі, зауважите, шкода, що чоловік втратив золото. Однак найважливіше те, що він вижив, зцілилися його мозок і тіло. На людину чекає життя, яке в кожного з нас одне. Подивіться на мапу, будь ласка. На ній показано шлях корабля із затоки Коронації до міста Сан-Франциско. Глибоку повагу викликає те, як мужньо боровся за своє життя головний герой оповідання, до останнього намагаючись лишатися людиною. Він примушував себе пити окріп і їсти, коли йому вже й не хотілося. Він, вмираючи від голоду, не став сосати кістки Біла. Він переміг вовка, чия кров дала сили подолати останні кілометри до спасіння. Дорогі друзі, закінчилось наше знайомство зі змістом оповідання Джека Лондона «Жага до життя». Наступний третій відеоурок буде присвячено аналізу твору, його сюжету, головної думки, образів героїв тощо. Дякую за увагу, шановні друзі!